І так, всім привіт. Зараз я вам покажу, як працювати з плагіном Bodymovin для After Effects при створенні Emoji. Створюємо новий пак анімованих емоджі, неадаптивні. Відкриваємо нашу інструкцію і бачимо тут, що нам треба скачати плагін. Собственно, це перше, що я зробив, я скачав цей плагін, скачав цей інсталятор, все завантажив на комп'ютер. І в мене виникла проблема, тому що мій After Effects, він не є частиною Creative Cloud. А оця ось work, оцей фреймворк, чи що це, воно потребує, щоб After Effects був частиною Creative Cloud. Як же, собственно, встановити? А все дуже просто. Треба розпакувати ось за цією адресою, розпакувати наш архів. І, о чудо, плагін з'явиться. Тоді питання в тому, а на що ця програма, якщо я можу просто розпакувати архів в потрібну мені папку. Коротше, не суть. <clears throat> Ось у нас є цей плагін в цьому, значить, що нам треба? Нам треба створити композицію. Композиція має бути 3 секунди, має бути 500 на 500, 512 на 512 пікселів і має бути 60 кадрів. Це все дуже важливо. Після цього створюємо текст. Чи не текст, чи щось інше. Створюємо текст, і важливо, дуже важливо, щоб цей текст, він не був текстом, тому що якщо він буде текстом, то, як бачимо, він видає нам якісь незрозумілі штуки. Наприклад, що не може бути include будь-який текст. А що ж робити? Це просто. Нам треба це перетворити в shape, а сам текст перебрати. І тепер ми можемо відрендерити, бачите?
Це ось дві такі проблемки. І ще одне, що треба брати до уваги, це, ну, якщо ми все ж таки анімуємо наш емоджі, це анімація має бути зациклена. Тобто перший і останній кадр мають бути цілком однакові. А ось всередині вже можна якось анімувати. Ось так. Рендеримо. Окей. Заходимо. Ось. Тільки ось питання, чи перезаписало воно його, той файл. Давайте на всяк випадок напишемо тут 2. Окей. Після цього ми заходимо в наші стікери. Готові надіслати. Як називатиметься? Ну, 666 так і називатиметься. Окей. З комп'ютера я завантажуватиму ось так. Якби і готово. Що, тут ми кидаємо, як зазвичай, і все, і publish, тут skip. Тут посилання наше. От таке. Ця коротка назва неприйнятна. А що ж тобі прийнятно? Ось так прийнятно. Ну і все, емоджі готові. Додаємо наш емоджі до нашого кудись там. І можемо надсилати або додавати в нашу іконочку. І все, ось так ось легко. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, комусь допоміг.